Ювелірний гурман вітає всіх красунечок, хто заглянув до нашого вогника. Ми продовжуємо свою роботу і демонструємо вам сьогодні красу в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби ручної роботи індійських майстрів з природними каменями. І починаємо з каблучки із серії сім чакр. Тут теж природні камні, з виключенням ось цього одного. Здається мені, що це штучна шпінель. А так усі камені натуральні: хризоліт, аметист, цитрин, топаз, гранат і сердолік. Така елегантна гілочка, що буде дбайливо огортати ваш пальчик. Гілочка, квітуча гілочка, квіти, що ніколи не зів'януть. Ось так каблучка виглядає з внутрішньої сторони, будь ласка. Ось. Висота каблучки три сантиметри, розмір її вісімнадцятий, одна тисяча гривень її вартість. Побігли далі. І ще одна каблучка із серії сім чакр. Я її назвала лотос, бо вона мені нагадує квітку лотоса. Ось такі пелюсточки, бачите, центральна пелюсточка топазова у вогранюванні маркіз. І також кругом природні камінчики, цитрин, хризоліт, сердолік, гранат. Ну от один, що камінчик, мабуть, штучна шпінель і природний аметист. Така красуня. Висота її три сантиметри. Е, так, ні, дівчата, висота два і три десятих сантиметри. Ось так. І ширина два з половиною сантиметри. Так вона виглядає з внутрішньої сторони, будь ласка. Розмір каблучки сімнадцять і вісім. Вартість її одна тисяча сто двадцять гривень. Дівчата, ну, я так думаю, що її можна і так носити. Ось так, квіточкою на низ, а зверху ось цим, як начебто коріннячком. Ну, як носити, то вирішувати майбутній власниці цієї каблучки. От, але мені здається, що краще її до нігтиків носити ось так. Воно начебто виглядає так логічніше. Ну що ж, побігли далі. Шикарна аметистова каблучка у вигляді такого закругленого прямокутничка, бездоганне огранювання.
Яскравий колір такий насичений аметиста. Розмір аметиста два сантиметри у висоту і один і сім десятих сантиметри в ширину. Камінь великий. Зараз я вам продемонструю, дівчата, як кристал виглядає з внутрішньої сторони, будь ласка. От. Роздвоєна шинка. І дивіться, дівчата, який високий аметист. Бачите? Ви бачите? Отакий кристал, він дуже високий. Ось, будь ласка. Розмір цієї красуні вісімнадцять і вісім, дві тисячі вісімсот гривень її вартість. Побігли далі. Наступна каблучка красуня цитринова. З шикарним великим цитрином, який у висоту має два з половиною сантиметри, в ширину один сантиметр сім міліметрів. По кольору, дівчата, цитрина. Тут, дивіться, дівчата, можна побачити, от як він зростав. Посерединці йде більш така світла діляночка. От, ну, бачите, цитрини то кварци, гірський кришталь то теж кварц. Ну, десь вони, мабуть, разом і утворювалися, бачите? От, ось тут діляночка більш яскрава і тут більш яскрава, а по центру, отак, як кристалічна решітка, як вона там розташована, то можна побачити трошки світлішу діляночку. Так, дивимося каблучку з внутрішньої сторони, як виглядає кристал, будь ласка. От бачите, тут особливо видно на моїй білій рукавичці з внутрішньої сторони колір, сам колір кристалу. От. Висота кристалу, будь ласка, теж він такий не плаский, доволі такий пухкенький. Розмір, розмір каблучки вісімнадцять і сім, вісімнадцять і вісім, дві тисячі чотириста гривень її вартість. Для пошановувачок топазів і для тих дівчат, хто тільки хоче з ними познайомитися, така елегантна вишукана каблучка з бездоганною роботою стильною по сріблу, природний топаз Swiss Blue в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Дивіться, дівчата, як виглядає ідеально литво. Таке стильне литво. Розмір топазового кристалу у висоту один і дев'ять сантиметрів і у ширину один сантиметр. Так виглядає каблучка з внутрішньої сторони, будь ласка, дивіться. Бачите? Кришталик відкритий, кристалик, верніше.
Каблучка має покриття родієм. Розмір каблучки дев'ятнадцять і шість. І, так, секундочку, дев'ятнадцять і шість, так, дві тисячі шістсот гривень її вартість. Дівчата, дуже раджу. Вона така стильна. Були вже такі каблучки у нас якось вже давно. З позаминулої, з позапозаминулої поставки. От, це вже нова поставка. І ось її е, такий дизайн повторили. Класна річ, раджу. Побігли далі. Адулярова каблучка у формі прямокутничка, видовженого по діагоналі. Красивий тут адуляр, місячне каміння таке, бачите? Дівчата, звертаю вашу увагу на те, що адуляри тріщинуваті. Є бездоганні зразки, такі без тріщинок, але частіше за все це вони мають свої внутрішні тріщини. От. Це польові шпати. От. І для них оці тріщинки це природньо. І тут ви теж можете бачити тріщинки, але вони всі всередині. От. Це зверху нічого тут нема, ніяких тріщинок. Все всередині. От. Така красива іризація яскрава. Так, давайте подивимося. Камінчик з внутрішньої сторони, бачите? Ну, тобто він бездоганний, нема ніде ніяких тріщин, які б можна було роздивитися на поверхні. От, є тріщинки, але вони всередині. Ось, бачите? От і перпендикулярні тріщинки, і ось така є тут тріщинка вздовж, от, але вона заполірована. Так. Розмір а, самого адулярчику три сантиметри у висоту і один і три десятих сантиметри в ширину. Розмір каблучки сімнадцять і вісім, одна тисяча шістсот гривень її вартість. Побігли далі. І на заключення сьогоднішнього відео, дівчата, камінь природного походження, рожевий кварц, люкс якості. Рожевий кварц – це талісман жінок, талісман жіночності. Яка краса, дівчата. От такий кушон, шикарний кушон в огранюванні принцеса. Має розмір, саме камінь, два на два сантиметри. Тобто він не маленький, дівчата, і ви можете самі бачити, як він світиться. Він світиться, він мені нагадує світіння природних опалів. Там всередині начебто водичка переливається, і ось дивіться і тут, начебто всередині хтось підсвічує. От оці грані, які, бачите, переливаються. Дуже красивий зразок.
Ось так кристал виглядає з внутрішньої сторони. Будь ласка. Каст. Ось дивіться. Каст, тобто камінь високий, наш рожевий кварц. Бачите? От. Шикарний. Розмір каблучки. Ой, дівчата, дивіться, як він підсвічує. Супер. вісімнадцять і чотири розмір каблучки, тисяча сімсот вісімдесят гривень його вартість. І я дуже раджу, дівчата. У кого нема ще рожевого кварца, саме цей кварц, саме цей зразок придбайте, і ви одразу закохаєтесь. Я в тому впевнена. Такою на сьогодні була наша пропозиція до вас. Стосовно придбання пишіть нам на WhatsApp, на Viber за номером телефону, що ми залишили в коментарях та в описі під відео. Дякуємо вам, дівчата, за приділений нам час, за ваші перегляди, за ваші лайки, за коментарі, за підписки. Хто не підписався, дівчата, підписуйтесь і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо нас попереду чекає ще багато всього цікавого. Ну, а ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і далі буде. Па-па!